Чимало ракет балістичних типу КН-23 від північно-корейських виробників, а також ракет «Іскандер-М», які виготовляє російська оборонна промисловість, ми не спромоглись знищити, тому що нам критично бракує ресурсів для їх знищення. Під час багатьох перемовин нас обнадіяли наші західні партнери, що ми маємо найближчим часом отримати щонайменше 6 батарей систем протиповітряної оборони типу «Петріот» або їх європейських аналогів SAMP/T. Обіцянки є, а систем протиповітряної оборони немає. Єдиний ефективний важіль протидії російській балістиці – це комплекси ППО SAMP/T та «Петріот». Цих систем нам критично бракує, а отже, говорити про бодай паритет в цій компоненті поки що замало. Свого часу президент України говорив, що для того, щоб надійно нам закрити територію України, нам потрібно щонайменше 13 батарей комплексу «Петріот». Чи є шанс, що ми в найближчій перспективі отримаємо достатню кількість такого типу ресурсів? Мабуть, що про це надто обнадійливо вести мову. Дай Боже, щоб ми отримали ті, які нам 6 обіцяли. Але ми останнім часом отримали, ну, бодай першу пілотну партію винищувачів F-16, які так само є складовою системи протиповітряної оборони нашої країни, і які, між іншим, вже застосовуються для протидії ворожим ракетам та ворожим дронам. Це насправді добра новина. Сподіваюся, що до кінця року кількість винищувачів F-16 зросте щонайменше вдвічі до 20 одиниць, а отже ми отримаємо певні ресурсні можливості щодо відбиття наступних ворожих ракетних та дронових атак. Відповідь, як на мене, абсолютно очевидна. Має бути багатофакторний вплив на ворожі сили та засоби, починаючи від руйнації пускових майданчиків та пускових установок, з яких здійснюються пуски крилатих та балістичних ракет, і завершуючи знищенням літаків, носіїв крилатих ракет в місцях їх базування. Недарма український уряд докладає чимало зусиль для того, щоб переконати наших західних візаві щодо надання нам дозволів для ураження ракетами, які ми отримуємо від західних партнерів території Російської Федерації. І звісно, що в першу чергу йдеться про військові об'єкти, військові летовища, бази, арсенали, склади. Все це надзвичайно важливо. Бо ми маємо верифіковану розвідувальну інформацію щодо місць перебування ворожої авіації, маємо ресурси для їх знищення, але не маємо відповідних дозволів. Війна такої інтенсивності та динаміки в першу чергу передбачає достатню кількість ресурсів. Поки що нам тих ресурсів бракує. Сподіваюся, що певною мірою ми побачимо зрушення 6 вересня. Саме в цю дату має відбутися чергове засідання клубу «Рамштайн 50+.